Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський і Путін у процесі організації двосторонньої зустрічі, і вона вкрай необхідна для того, щоб з'ясувати, наскільки сторони можуть бути близькими одна до одної. Каже, вони справді до цього готуються, ми повинні зупинити вбивства, і це занадто багато вбивств. Говорить Дональд Трамп, друзі, вибачайте, але це пряма мова. Ну, часто вона у нього не зв'язана, речення не дуже структуровані. І Трамп додав, що хоче побачити, що станеться на зустрічі між Зеленським і Путіним, і що це може призвести до тристороннього саміту. В той же час Білий дім повідомив про те, що Трамп відмовився йти у відпустку і вирішив не їхати у свій гольф-клуб через переговори щодо України. Він активно займається саме зараз цим питанням. Це дуже очевидно. І Трамп вважає, що добре ладнає із Путіним, інакше б Сполучені Штати Америки опинилися б у небезпечному становищі. Чому, власне, він зближується з Росією? Не лише тому, що хоче економічно з нею співпрацювати, але, до прикладу, він заявив в інтерв'ю американському журналісту Марку Левіну, що добре, коли дві ядерні держави ладнають одна з одною. Якби Путін і я не розуміли один одного, це насправді поставило б нас як країну в небезпечне становище. І наголошує знову, що зустріч Путіна і Зеленського знаходиться на етапі опрацювання. І я оптимістично налаштований щодо переговорів, але саме по собі питання складне. Я не випадково, друзі, вам повторюю, можливо, одну і ту саму інформацію, але Трамп дуже багато говорить, аби ви зрозуміли, про те, що зустріч Путіна дуже важлива із Зеленським. Він може згадувати про це по кілька разів на день, щодня він буде про це говорити і говорить, і всіляко демонструє, що для нього дуже важливий переговорний процес щодо завершення російсько-української війни. Зараз визначається з місцем, де може бути проведена зустріч Путіна і Зеленського. Хоча поки що Кремль офіційно не повідомив про те, що він готовий до цієї зустрічі, але Білий дім наполягає на тому, що все-таки Путін підтвердив готовність зустрітися із Володимиром Зеленським. Але я думаю, що Росія буде всіляко це відтягувати. На арені з'явився Лукашенко. Вкотре, так, його постійно зараз підсвічує Дональд Трамп, і прес-секретарка Лукашенка Наталія Ейсман повідомила про те, що влада Білорусі готова організувати зустріч Путіна і Зеленського. Кажуть, ми не виступаємо миротворцями, але якщо, мовляв, дуже треба, то ми готові забезпечити місце проведення такої зустрічі. І інші варіанти з'являються, тому не одним Мінськом, до прикладу, Австрія пропонує провести зустріч Зеленського та Путіна, про це заявив прем'єр-міністр Австрії Крістіан Штокер. Австрія є підписантом Римського статуту, і там є проблема із ордером на арешт Путіна, який видав свого часу Міжнародний кримінальний суд.
Прем'єр-міністр говорить, що ми ну, владнаємо це питання із судом. Оскільки ситуація неординарна, то він сподівається, що суд піде на зустріч. Так само і Швейцарія заявила, що готова забезпечити безпеку Путіну, коли той прилетить, можливо, на зустрічі з Зеленським саме до їхньої країни. Багато є пропозицій. Вибирати буде між ким і чим, але поки що місце і дата не узгоджені. Тривають підготовчі процеси, як сказав Дональд Трамп. Водночас європейські лідери сумніваються в готовності Путіна до справжнього миру, але все ж таки підтримують ініціативу Дональда Трампа, не можуть вони вчиняти по-іншому, це абсолютно очевидно. Про це пише сьогодні видання «Політіко». І дуже влучно вони описують те, які ж, власне, цілі переслідують європейці, коли вони їздили і до Вашингтона, і коли зараз готують гарантії безпеки, і загалом висловлюють публічну думку про те, що нібито справді підтримують ідею Дональда Трампа. Чому нібито? В Європі вважають, що мирний саміт Трампа є шансом викрити російський блеф та зміцнити аргументи на користь нових санкцій. Тобто Путін в їхньому розумінні відмовиться від припинення війни. Я такого варіанту також не виключаю. І це ставить Путіна справді у не дуже привабливе становище. Що, власне, говорять дипломати? Зрозуміло, що якщо ми опинимося в ситуації, коли Путін доведе, що не хоче припинення війни, це змусить Трампа діяти і посилить аргументи на користь санкцій. Це думка не публічна європейських лідерів, але, як на мене, вона хибна. Не можна бути таким впевненим в тому, що Дональд Трамп навіть після провалу переговорів Путіна і Зеленського і провалу мирних переговорів загалом погодиться на ухвалення рішення про якісь додаткові санкції проти Росії. Хоча, звісно, цього виключати не можна, але я не був би таким впевненим. Також вони говорять про те, що гарантії безпеки, які розробляються, допоможуть Україні вести переговори з позиції сили. Так, це може бути аргументом, безумовно. І європейські столиці вже готуються до можливого провалу дипломатії, пише видання «Політико». Новий пакет санкцій може стати ключовим важелем тиску, якщо Москва знову спробує затягнути переговори. І дійсно, Кая Каллас, висока дипломатка Європейського Союзу, вчора заявила про те, що попри все Європейський Союз буде готувати дев'ятнадцятий санкційний пакет. Що до нього війде, коли його ухвалять, невідомо. Ну, щось таке страшне є в Європейському Союзі, говорить Кая Каллас, але вони поки що про це говорити публічно не хочуть. Вибачайте за сарказм, але так воно і є. Щодо самих гарантій безпеки, про які пише Політико, дійсно робота триває, тому що Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, та не те, що зрозуміти, дав вказівку всім лідерам Європи, яких зібрав свого часу в овальному кабінеті, сам сидів за столом помпезно, ви, певне, бачили цю фотографію, а всі вони біля нього рядочком на стільчиках, і він дав їм доручення підготувати саме ці гарантії безпеки. Каже, Америка буде координувати їх. Так от, учора вже було проведено перше засідання, близько десяти країн готові відправити свої війська в Україну в рамках мирної угоди, про це пише видання Bloomberg.
Уже найближчими днями буде узгоджено план, який передбачає розміщення британських і французьких військ в Україні. Вибачте, перервуся на секунду, я вже про це чую півроку щонайменше. Так от, цей план розробляється в рамках потенційної мирної угоди. Загалом близько десяти країн готові відправити свої сили в Україну, проте характер підтримки з боку Сполучених Штатів Америки залишається неясним. Але і Дональд Трамп, і Білий Дім говорять про те, що вони не виключають підтримку саме європейців власними силами протиповітряної оборони і авіацією над територією України. Ну, наскільки це реально? Цілком реально, але все буде залежати знову ж таки від Дональда Трампа. Але військових Сполучених Штатів Америки на території України, сказав Дональд Трамп, поки він президент, не буде. Щодо дев'ятнадцятого санкційного пакету, ще раз вам наголошу, друзі, Кая Каллас сказала, я поставила ці питання на перший план у порядку денному майбутніх обговорень між міністрами закордонних справ і оборони Європейського Союзу, які відбудуться наступного тижня. Не поспішає Європа ухвалювати рішення. Наступного тижня, через два-три тижні, ну і так далі.